Також повістку тепер про виклик до ТЦК може бути, як я вже говорив, надіслано поштою. Але тут теж є деякі нюанси. Зараз розкажу трішечки детальніше. Це можна буде зробити засобом поштового зв'язку, але обов'язково це повинно бути рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомлення про вручення з повідомленням про вручення на адресу місця проживання. І в цій самій постанові написано, що такі поштові відправлення можна буде відправляти після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі на місця адреси проживання, які були вказані в разі оновлення даних. У разі неоновлення даних протягом 60 днів повістка надсилається на адресу військовозобов'язаного, зареєстрованого або задекларованого місця проживання. І тут уже, як ми бачимо, мова не йде про притягнення до відповідальності, а лише про те, що повістка буде направлена, так би мовити, за останньою відомою адресою ТЦК. Тобто те, що я розказував на початку, вони, якщо вони оновили дані, за допомогою реєстрів знаходять останню актуальну адресу. Це може бути в банку ви підписували договір, це, можливо, ви реєструвалися по місцю проживання, це буде реєстр територіальної громади. Зараз дають такі виписки з QR-кодом, який до паспорта, де підтверджує ваше місце проживання. І на таку адресу вони будуть направляти вже оці повістки. І ще раз говорю, що в цій постанові вже мова не йде про те, що не оновили на протязі 60 днів, притягнуть до відповідальності. Ні. Мова йде про те, що у разі, якщо вони оновили свої дані, то повістка прийде на ту адресу, яка є в ТЦК. І тут теж починаються такі цікаві моменти. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку належним підтвердженням оповіщення про виклик до ТЦК є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Тобто до вас повинен прийти поштар, вручити вам таке повідомлення. Ще раз нагадаю, воно повинно бути рекомендованим і з описом вкладення. Тобто там обов'язково повинно бути зазначено, що там всередині повістка І ви повинні ознайомитися. Якщо ви ознайомились, підставили підпис в поштаря, він повертає ці документи на ТЦК. Другий варіант – це проставлення в поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, або повідомлення цією особою, точніше, про відсутність особи за адресою місця проживання, яка була повідомлена під час оновлення даних. І третій варіант – це проставлення поштовому відділенню відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларовано зареєстровано місце проживання. Це в тому випадку, якщо дані не були оновлені. Тобто, у нас є три варіанти направлення цього поштового відправлення. Перше, отримали, підписалися. Друге, відмітку проставляє поштар про вашу відмову. І третє, проставлення про те, що особа не проживає за цією адресою. І два варіанти є. Це адреса та, яка була уточнена, і якщо не уточнена, то остання відома, так би мовити. І тут уже починаються такі цікаві речі, що направляючи за останнім місцем проживання особи, ТЦК на цьому може умовно притягувати до відповідальності, а особа може навіть і не знати, що приходили такі повістки, оскільки невідомо, на яку адресу вони будуть направляти такі повістки. І тут теж залишається дуже багато варіантів для захисту, оскільки так само при захисті і оскарженні таких штрафів можна говорити про те, що перше, на яку адресу направляли таку повістку ТЦК, от, наприклад, ну, я не проживаю там, і звідки вони дізнались про цю адресу? І чи є вона актуальна на цей день? Тобто ТЦК це теж повинно буде доводити в суді, що вони отримали, наприклад, якщо вони оновили дані, що вони отримали цю адресу за допомогою взаємодії з єдиними державними реєстрами чи іншими там реєстрами, і от така адреса. А далі вже в суді треба буде доводити, що чи це остання була актуальна адреса, чи проживаєте ви там, чи не проживаєте, ну це вже інша буде історія, це вже треба буде доводити в суді. Але тут теж ТЦК повинно буде довести, що чому вони відправили повістку саме на цю адресу.